Стаття 78 Закону України про Національну поліцію. Стаж служби в поліції. Стаж служби в поліції дає право на встановлення поліцейському надбавки за вислугу років, надання додаткової оплачуваної відпустки. До стажу служби в поліції зараховуються: служба в поліції на посадах, що заміщуються поліцейськими з дня призначення на відповідну посаду, військова служба в Збройних силах України, Державній прикордонній службі України, Національній гвардії України, Управлінні державної охорони, Цивільній обороні України, внутрішніх військах Міністерства внутрішніх справ України та інших військових формуваннях, утворених відповідно до закону, Службі безпеки України, Службі зовнішньої розвідки, Державній спеціальній службі транспорту. Служба в органах внутрішніх справ України на посадах начальницького і рядового складу з дня призначення на відповідну посаду. Час роботи у Верховній Раді України, місцевих радах, центральних і місцевих органах виконавчої влади із залишенням на військовій службі, на службі в органах внутрішніх справ України або на службі в поліції. Час роботи в органах прокуратури і суді, осіб, які працювали на посадах суддів, прокурорів, слідчих, а також служба у службі судової охорони. Дійсна військова служба в радянській армії та військово-морському флоті, прикордонних, внутрішніх залізничних військах, в органах державної безпеки та інших військових формуваннях колишнього СРСР, а також служба в органах внутрішніх справ колишнього СРСР. Під час обчислення стажу служби в поліції враховуються тільки повні роки вислуги років без округлення фактичного розміру вислуги років у бік збільшення. Порядок обчислення вислуги років у поліції встановлює Кабінет Міністрів України.